Так, ось в мене стоїть зараз вибір, як правильно це все зробити. Знімаю це відео, щоб ви, мої дорогі, сказали, правильно я це зробив чи ні. Є така клумба і є сосна, посередині росте. По кругу у нас шаревидні туї і такі туйки-книжечки. Ауреа нана. Що хочу зробити? За рахунок цього, що тут дуже густо, ось так, вони налягають сюди на ці туї. Получається, не дає світла і нема достатку світла і повітря для розвитку цієї частини цих туй. Що я вирішив зробити? Забрати взагалі цю всю середину і лише це один стовбур із таким красивим наконечником. Не знаю. В кінці покажу результат, який вийде. Чекаю вашої думки, бо мені дійсно вона дуже дорога і важлива. Скажете, правильно це зробив чи ні. Воно спочатку так взагалі все виходило. Я попідрізав ось, зробив такі надрізи, повирізав все. Але там воно все сохне внутрі. І вважаю, що, от бачите, тут така ситуація вийшла. І це лице тростянця. Тому не знаю. Все-таки, напевно, виріжу все, зроблю голий стовбур, і тут буде таке накопичення. Ну, зараз побачимо відео, яке вийде. Тому пишіть, як було краще, так, так чи так. Ось так частину вже вирізав. Блін, це, напевно, перша моя обрізка, яку я дійсно дуже переживаю за результат. Я завжди переживаю за результат, але я стараюсь бачити наперед, що має получитися. Ну тут виходу в мене немає. Я надіюся, що я роблю все вірно. Тому працюю далі. В кінці покажу, що вийде. Ну що, дивимося результат. Оп. Дивіться, отака от вийшла ситуація. Бачите? Все прибрав, все забрав. Піднімлю трохи туйки, все по кругу так. Бачите? Я думаю, що буде красиво. Свого роду оголений стовбур. Тут така пірамідка. Блін, цікаво. Ну і нам потрібно було забрати ці гілки, щоб звільнити середину. Кажіть, як було краще, чи не помилився я в прийнятті такого рішення. Тому що це лице, це на видному місці клумба. Тому дійсно я дуже за це переживав. Дякую, буду радий прочитати ваші коментарі.